Такий терор, який влаштували в Херсоні, він немислимий.
Не про все можна говорити.
Якщо ти справжній херсонець, ти маєш допомагати своєму місту. Волонтер не прийшов, я нічого не отримав, а ти не задумувався над тим, що ти наражаєш волонтера на небезпеку.
Херсон досі у нас обстрілюється.
Хто ви такі взагалі?
Угу.
А що ви зробили?
Не так багато у нас в Херсонській області громадських організацій, фондів благодійних, які здатні вижити.
Що у нас в уряді такі люди є?
Вітаю всіх! Ми з вами сьогодні будемо продовжувати говорити про відновлення Херсонської області. І сьогодні у нас неймовірна гостя, пані Лариса Польська, голова фонду громади міста Херсон «Захист», відома організація. Дуже багато роботи ви робили під час окупації, дуже багато роботи після звільнення. І інколи навіть не про все можна говорити.
Так.
На жаль, тому що Херсон досі у нас обстрілюється, досі у нас лівий берег окупований. Але загалом я знаю, що ви дуже допомагали під час окупації сім'ям з дітьми фінансово, наскільки це було можливо. І у вас багато програм по допомозі закладам освіти, закладам і освіти, і медицини, так, і рятувальникам, структурам.
І медицини, і рятувальним структурам. Да.
Скажіть, звідки береться ця енергія у вас? Скільки у вас взагалі людей працює? Бо ми розуміємо, що дуже важко утримати людей, бо це дуже складна робота, гуманітарна робота складна. Як ви їх мотивуєте? Скільки у вас людей працює? Взагалі, звідки у вас беруться сили на постійну роботу?
Справа в тому, що команда сформована давно. І ми вже давно розподілили повноваження один з одним, делеговані якісь особливі напрямки роботи. І тобто кожен з нас знає, чим він займається, за що він відповідає. Справа в тому, що наразі ми у незвичній ситуації, команда розпорошена по всій Україні. Навіть бухгалтерка, фінансова менеджерка у нас у Тбілісі. А так наші менеджери в Кривому Розі, в Тернополі, в Івано-Франківську. Ну і тут в Києві в офісі працює три людини. Ну а загалом нас наразі 8. Чому нам вдається цим займатися, гуманітарним реагуванням? Тому що ми всі постраждалі від війни.
Ми всі переселенці, ми ВПО, і ми маємо проблеми з орендами квартир, з тим, що вивезли батьків стареньких, і вони поруч з багатьма з нас, з тим, що треба сезонний одяг, їжу і тому подібне. І ми ж бачимо, як страждають люди Херсонщини, яким прийшлося виїхати з Херсона. За кого? Із-за орків. Такий терор, який влаштували в Херсоні, він немислимий. А виїхали ми тільки тому, що ми, як громадські активісти, вже були на пері і вже мали особисті загрози бути
Схопленим і...
схопленим чи на підвалах, чи в розстрільних списках, тому що організація відома, а кого в першу чергу кидали на підвали? Тих, хто має вплив на громаду, хто має авторитет в громаді, да? Хто має громаду налаштувати або якось проінформувати, навчити, як себе вести. Тому нам прийшлося виїхати. Не тому, що ми там просто захотіли десь жити. Але ми ж не маємо права залишити херсонців без допомоги. Тому що якщо ти справжній херсонець, де б ти не був, за кордоном, за межами Херсона, ти маєш допомагати своєму місту, якщо ти справді відчуваєш себе херсонцем. Ми такими себе відчуваємо. І тому з першого дня війни наш фонд включився в допомогу херсонцям, і навіть тоді, коли ми ще були в окупації, тобто всі з нас в різний час виїхали з окупованого Херсона, і тому навіть там в окупації ми робили кеш-програму для родин з дітками, про що ви говорили, але ми її не закрили тоді, коли, наприклад, уже виїхали з Херсона.
Угу.
Ми її вели до вересня 23-го року, коли програма жила себе просто, тому що вже були і соціальні виплати з'явилися, вже держава почала підтримувати. Ну, не в тій мірі, в якій потрібно, але ми ж теж невеликі суми давали. Але в той час, під час окупації особливо, ці невеликі кошти, вони мали такий результат, що батьки нам дзвонили або писали і говорили: «Боже, ви нас просто виручили зараз таким чином, що для нас це спасіння».
Ну, а далі ми включилися у те, щоб підтримувати самих херсонців, одягати їх, паливні брикети, ліхтарі і все таке. Після підтоплення Херсона ми тоді надавали допомогу людям, які втратили свої оселі і постільною білизною, і допомагали рятувальним загонам для того, щоб людей витягувати. Було багато всього. І тоді ж ми відкрили ще програму допомоги в відновленні інфраструктури Херсона, да, або допомозі рятувальним загонам більш такої вагомої. Тобто ми тоді купили новий форт-тягач, трал до нього, для того, щоб можливо було перевозити важку техніку в затоплені райони Херсонщини, прибережні райони.
Угу.
І це і трансформатори, які були всі зруйновані і не було в людей світла. Медичним закладам то в першу чергу, тому що медики, ну, надзвичайні люди, да, вони рятують життя інших, ризикуючи своїм.
Але я знаю, що гуманітарна діяльність – це не єдина ваша діяльність.
Так.
І ми до неї зараз повернемося, але перед цим хотів би от з вами поговорити, що після звільнення Херсона, після підриву Каховської ГЕС були такі хвилі активностей. З'являлися якісь волонтерські групи, з'являлися якісь нові організації, стрімко вони зростали, і також стрімко вони зникали фактично. Ну, на певних етапах вони виконали свою місію, можна так сказати, але тим не менш, ми бачимо, що громадські організації не так багато у нас в Херсонській області громадських організацій, фондів благодійних, які здатні вижити в нинішніх умовах. Як ви вважаєте, чому так відбувається і що могло б їм допомогти все ж таки ставати більш сталими у своїй діяльності?
Знаєте, насправді я радію, коли народжуються нові волонтерські групи, ініціативні групи. Це первістки перед тим, як стати громадськими організаціями. І ви праві, вони виконали свої функції на деякий час, а потім чомусь зникли, але не чомусь. Просто не вистачало професіоналізму, не вистачало знань, вмінь і в сфері фінансового звітування, і в сфері комунікації з громадою, з донорами, з бізнесом. І тому я думаю, що деякі з них поновлять свою роботу, а іншим ми пропонуємо: беріть свої активи, долучайтеся до тих громадських організацій, які вже працюють. Посилюйте їх, працюємо разом. Ну, ніхто ж не працює умовно на корону. Ми працюємо на результат, і завжди потрібні сили людський ресурс, якого під час війни особливо не вистачає.
Угу.
А є громадські організації, які витримали, витримують, вони інституційно зростають, становляться міцнішими, і це тому, що вони налаштовані на системну роботу, тому що вони мають напрацьовані правила, внутрішні процедури, внутрішні політики, за якими вони працюють, не хаотично.
І це не просто так, що захотіли, попрацювали. Люди просто не розуміють, наскільки це колосальна робота, щоб все це підготувати.
Да. Ну, я вже колись говорила, навіть якщо ми говоримо про гуманітарну допомогу, то коли публікуєш у Фейсбуці повідомлення, що там 3000 херсонців отримали хутряний одяг, коли в домівках було, ну, максимум плюс 15, да?
Угу.
А ось, то людям здається, ну, молодці, отримали херсонці, ви роздали, а скільки за цим стоїть роботи?
Ну, отримали, так.
Пошук донора, який надасть на це кошти, пошук постачальників, перевірка постачальника на його прозорість, на те, щоб були відповідними ціна і якість. Повертаючись до громадських організацій, я би хотіла сказати, що не треба складати руки. Треба все ж таки шукати пошуки власного розвитку, підтримку бізнесу, в першу чергу, підтримку людей, українців, ну і вміння працювати з міжнародними донорами. Тому що якщо комусь здається, що ой, як кажуть там грантоєди, да?
Угу.
Ну, але якщо розібратися, що таке грант? Це соціальна інвестиція, яка заходить в громаду. Коли там влада або бізнес говорять, що там якась країна інвестувала в це, прийшло в громаду. Так само і будь-який грант громадської організації, він приходить в громаду, він лишається в матеріальних цінностях, в оплаті праці херсонців. І тобто, ну, це треба розуміти. Цьому треба вчитися, вчитися бути прозорими, підзвітними, вчитися бути публічними, тому що ну, частину громадських організацій люди просто не знають, що вона існує. Вони мало про себе розповідають, інформують. А коли люди не знають, а хто ви такі взагалі? А що ви зробили? Сайту немає, наприклад, да? А є фейсбучна сторінка, яка, ну, може, раз в місяць оновлюється.
Оновлюється так.
Ну і все, і складається вже враження, ну, наскільки можна з вами плідно працювати.
А вони просто от в цьому потоці роздати їм не вистачає людей, часу, і от знайти ресурси на цих людей на цей час – це величезна робота, яку ніхто не бачить.
Да. Так.
Продовжуючи говорити про молоді організації і про сталі організації, ми не можемо обійти тему співпраці з владою, тому що так чи інакше в Херсоні, Херсонській області, щоб виконувати ефективно свою роботу, потрібно співпрацювати з військовими адміністраціями, особливо, якщо це стосується питання відновлення зруйнованих будинків та навіть передача якоїсь вагомої такої допомоги, як генератори по 20, 50, 100 кіловат.
Так.
Завжди потрібно орієнтуватися на ті потреби, які є в громаді. І давайте поговоримо якраз про владу. Ваше бачення того, що добре виходить зараз у влади в Херсонській області, в тих умовах, які ми маємо, і що можна було покращити, чого їм не вистачає.
Ну, співпрацювати громадськості з владою треба не тільки в Херсонській області. Будемо говорити, це потреба в кожній громаді. Якщо ми хочемо мати якісь зміни, якщо ми хочемо мати покращення життя, то наша співпраця з владою має бути обов'язково, тому що в кінці кінців влада буде приймати остаточні рішення, да, куди направити ресурси матеріальні, куди направити людські ресурси і тому подібне. Ну, я дуже задоволена тим, що відразу після теракту на Каховський ГЕС на нас вийшов голова обласної військової адміністрації пан Олександр Прокудін і запропонував підписати меморандум про координацію дій та співпрацю. Ну, я хочу сказати, що це дуже вагомо, що не ми напрашувались, да, а сама влада побачила в цьому сенс, це плюс. Ми підписали цей меморандум, і я хочу сказати, що він працює. Дії за цим меморандумом координуються. Наведу приклади. Да, у нас була можливість, наприклад, передати якусь частину паливних брикетів під час холодів. Але звідкіля ми можемо знати, хто не отримав, куди їх направити. І мене дуже вразило приємно те, що в обласній військовій адміністрації був центр, в якому було все розподілено. Нам відразу сказали: везіть в таке селище, куди ще зовсім не завозили. Бо сюди завіз той, сюди, ну тобто, і це вже є координація, тому що за результатом отримали паливний брикет ті, хто в цьому більш за все потребував.
Дійсно потребувався на той момент.
Да. Так само Коли ми зібрали великі кошти, там декілька мільйонів відразу після підтоплення, ну, теж дуже не хотілося розпорошити їх на якісь мілкі витрати. І тому ми з владою і з ХОКАРСом, Херсонський обласний комунальний заклад, рятувальна служба, да, ми узгодили те, що ось потрібен цей тягач, потрібен трал, і тоді ми спрямували кошти на дійсні потреби.
Ну, як мінімум, така координація, вона дозволяє підвищити ефективність використання цих ресурсів.
Так? Так?
А що можна було покращити в дії і співпраці між владою і громадськістю, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю те, що коли влада спілкується з міжнародними представниками, з міжнародними донорами або представниками посольств напряму, то в Херсон приїжджає або в Київ наша влада виїжджає.
Напряму, так. Напряму.
І коли відбувається це спілкування, треба, щоб донори і представники урядів або посольств інших країн, щоб вони чули не тільки представника влади, а щоб поруч були іще й громадські діячі або депутати місцевого самоврядування, щоб донори чули декілька голосів. І тоді буде значно, мені здається, що можна більше отримувати допомоги, коли разом шукати кошти, інвестиції і впливати на міжнародних партнерів.
Однозначно, це дуже важливо, щоб була ця комунікація не тільки через громадські організації, і напряму важливо. Це все ми говоримо про тверду складову, так, розмовляючи таким жаргоном громадських організацій, да, є тверда складова, це оця гуманітарка, про яку ми говоримо, помацати, так, але є і м'яка складова, це те, що одразу не можна побачити, але який насправді має ефект довготривалий і навіть інколи більш значимий ще для громади і для України в цілому.
Що можна помацати.
Я знаю, що ви багато працюєте в цьому напрямку, в напрямку підтримки розвитку не тільки, як ми вже поговорили, громадських організацій, але і більш стратегічних речей.
Ну, почнемо з того, що одна з задач, яку ми перед собою поставили, це об'єднувати розпорошену херсонську громаду. І тих, хто в Херсоні, і тих, хто поза Херсоном в Україні, і тих, хто за кордоном. І тому народився наш веб-ресурс «Почути херсонську громаду», де в одному ресурсі херсонці, де б вони не були, можуть знайти всі контактні телефони, і не тільки херсонські, але й гарячі лінії всеукраїнські, куди можна звернутися.
І це щомісячне опитування тих проблем, які хвилюють херсонців. І ми робимо це опитування не для того, щоб просто запитати і отримати відповідь. Ми передаємо ці результати цих опитувань і обласній владі, і міській владі. Це як зворотній зв'язок зі своєю громадою. Більше того, сьогодні наші опитування вже користуються попитом у іноземних партнерів України і тих, кого цікавить Херсон, вони вже вивчають їх для того, щоб розуміти, як можна допомагати Херсону. Це довготривала, може бути перспектива така.
Орієнтуються на ці дослідження, які...
Да, орієнтуються. Ну і плюс юридичні консультації. Ну, я дуже всім рекомендую, зайдіть на веб-ресурс, почути Херсонську громаду, і ви знайдете там для себе дуже-дуже багато важливих речей. Це ми з цього почали. А потім у нас народилася така ідея, коли ми дізналися, що міська влада працює над стратегічним планом просторового розвитку, за законом вона має це напрацювати. Ми вирішили, що ми підключимося і підключимо херсонських практиків, науковців, активістів, чиновників, культурну спільноту, бізнесменів для того, щоб цей стратегічний план, щоб він був не придуманий владою, а щоб він був узгоджений з громадою міста. І ми провели 4 дискусійні групи, шукаючи відповідь, яким би ми хотіли бачити Херсон повоєнний. Дуже важливо, коли нас критикують, що ви там між собою, що ви там можете напридумувати, да?
Оці от розмови, балачки.
Да. Але з нами працювали такі вагомі всеукраїнські експерти, як пан Глібовицький. Він займається довготривалими стратегіями Львова, Івано-Франківська. Це пан Сергій Данілов, Інститут далекосхідних досліджень, і він весь час займається Херсоном багато років, і він бачить, як трансформуються якісь проблеми, вимальовуються нові або. І з нами навіть працював замміністра економіки пан Качка. Я була вражена, це один із найбільших інтелектуалів України. Я дуже, знаєте, я насправді для себе зробила таке, знаєте, внутрішнє вау, що у нас в уряді такі люди є. Ну, і тобто вони з нами говорили, з нашими оцими 4 групами, Щоб ми розуміли майбутній шлях або кроки, які ми маємо зробити з огляду на глобальні процеси, європейські процеси, стан України і майбутній погляд в Україну взагалі. Тобто Херсон не може бути відокремлений від усіх цих процесів. І тому нам трошки робили революцію в головах і заставляли нас думати на те. Результатом або такою, знаєте, крапкою, яка три крапки насправді, став форум, який ми провели в Києві. Ми його так гучно назвали «Херсон – місто, де життя перемагає». Мені дуже сподобалось, як хтось із спікерів сказав, перемагає, тому що в ньому живуть люди. Поки люди є, Херсон буде живим. Я завжди борюся з цим не на часі. Що не на часі зараз обговорювати, яким буде Херсон. От він так обстрілюється, а люди страждають, будинки рушаться, і не на часі говорити про завтра. А завтра прийде завтра. А ми будемо не готові, тому що ми не думали, у нас було не на часі. Ми думаємо вже сьогодні. І я рада, що це підтримують всі, хто був. І херсонці сьогодні було досить багато, до мене підходило людей і говорили, що це було не просто збір для того, щоб почути балачки, це була серйозна розмова, яка нас надихнула працювати на Херсон і на його майбутнє, і яка дала нам змогу ще раз відчути, що ми єдина громада, де б ми не були.
І не дивлячись на те, що вже було у вас 4 такі зустрічі, форум, це тільки початок, насправді.
Ну, сьогодні просто неможливо сказати, що ось ми зібралися і вирішили. Ще мають бути зустрічі і з архітекторами, тому що із по коду міста, а яким бути зовні місто, яким би вони бачили. Ми ще не говорили про екологію Херсонщини. І є дуже багато питань, які за 4 сесії форуму ми не змогли. Але нам хотілося завести людей для того, щоб вони почали думати, мріяти і шукати шляхи, за якими ми можемо піти. А далі буде співпраця з міською військовою адміністрацією, коли вона буде розробляти цей просторовий стратегію просторового розвитку. Наші напрацювання ляжуть в цю основу. І так, ми не завершимо, ми будемо ще над цим працювати для того, щоб ця стратегія вимальовувалася або прописувалась. Ми хочемо, щоб Херсон був комфортний для людей. Ми хочемо, щоб Херсон повернув херсонців, а й вдвічі збільшив населення, і для того, щоб розвивався бізнес, економіка, щоб будувались нові школи, щоб повернулися батьки з дітьми, тому що якщо не буде дітей в Херсоні, життя не поновиться.
Так, однозначно.
І тому перед нами дуже-дуже великі задачі стоять ще. Ми будемо над цим працювати.
Дякую, Лариса Михайлівна, за вашу роботу, за те, що ви робите. І для тих херсонців і херсонок, які дивляться, будь ласка, долучайтесь до цього процесу. Мріяти потрібно вже зараз, планувати вже потрібно зараз, для того, щоб потім ми могли перейти до реалізації цих мрій на практиці. Тому долучайтесь, по-перше, заходьте на Почути КСВА, по-друге, долучайтесь до роботи Фонду громади міста Херсон «Захист». Зайві руки ніколи не бувають зайвими. І побачимось з вами тоді вже у наступних відео. Дякую.
До побачення.